Непосредственные претензии есть к руководителям, естественно, не к самим пограничникам, так как на территорию Ukraine попадают беспрепятственно сепаратисты, не только сепаратисты, но и военные службы российских структур.
Правительство делает то, что оно может делать, но погранслужба должна делать то, что она должна делать. Это в первую часть и первый рубеж нашей страны – это погранслужба. Дальше уже это уже другое, это уже АТО, СБУ делает много. Но погранслужба это передовая оборона.
Короче, если человек под следствием, чтобы деньги не чиновники не выезжали, ответственность должны отвечать то, что они наделали. Убили Украину. И прикордонники должны Украину защищать, землю и народ. Защищать, чтобы она была на замке.
Доброго дня! Мене звати Сергій Бойко, представник ліквідаційного комітету Майдану. Ми від громадськості хочемо вручити листа пану Литвину. Він на місці зараз? Ну, може, ви нас пустите, ми поговоримо не через цю штучку. Може, декілька варіантів.
Ну, для мене достатньо один, а якщо треба, то ми всі
Україна стала свідками того,
А зачем, простите, мы письмо принесли Литвину, а зачем вы вышли?
Ну, я уповноважений.
От кого вы уповноважены? Вы отвечаете за работу границы?
Да, в тому числі.
Вы конкретно. У нас письмо к Литвину.
Хорошо, цей лист.
Либо голова службы, либо его заступники.
Я заступник, я директор департаменту по роботі з персоналом. А? Ми зараз візьмемо цей лист, у вас приймемо. По-перше, він буде однозначно доведений до голови Державної прикордонної служби і до колегії, буде вивчений і, відповідно, будуть надані всі відповіді. Я готовий зараз
Какие сроки это будет дан ответ?
Ну,
И почему Литвин не вышел? Его нет на месте?
Служби.
Мы не перебивали давно уже.
Так а что не перебивать, сколько людей погибло? Что не перебивать? Вы так имеете, сколько людей погибло? И гибнут за вас. А вы сидите здесь.
Что не пройти, вышел сюда, там стенка, можем зайти в гости, кофе попить. Может прийти
И не смотрите так абсолютно спокойно, сейчас можем зайти, имеем полное право.
Ви знаєте, насчет дыравості кордону, я вам хочу зараз відповісти. От ми тут знаходимося цілу ніч. Сьогодні наш підрозділ один, я думаю, ви по телебаченню, в інтернеті, цілу ніч вів бій. Це той підрозділ, який ви називаєте, що він тримає дирявий кордон.
Назовите мне.
Луганська область, Станиця Луганська. Да. Це відділ прикордонної служби, де зараз 80 прикордонників на протязі дня, ночі вели бій, реальний бій.
Можна коментар ваш?
О, і утримали, більш того, було повернуто в обратну сторону непропущені.
Давайте диалог сделаем, хорошо, а не монолог.
Ну так
Каким образом,
Скажіть, чому на очах прикордонників безперешкодно сепаратисти будують блокпости для створення коридору, щоб вийти з України? Це населені пункти Кожевня та Дмитрівка Донецької області.
тут написано в листі, да?
Так.
Ми вивчимо її, теж дамо відповідь.
Ні, ну ви зараз, ну, вивчите.
Ну, я таких фактів не маю і не знаю, щоб десь державна, підождіть, ну дайте відповісти, ну що ж ви мені не даєте відповісти, люди добрі.
Скажіть, будь ласка, добре.
Ми прийшли поспілкуватися, то дайте мені цю можливість. О, у мене нема такої інформації, щоб в межах нашої компетентності, в межах прикордонної смуги контрольованого району ми дозволяли порушувати режим. Там, де є і де не вдається це зробити, проводяться службове розслідування, є реакція. Тому я вам прошу, дайте мені час, я дам відповідь.
Хорошо.
Скажіть, будь ласка, ну дивіться, ну кордон та діряві, це ж не сьогодні, і це не тільки, щоб вели прикордонники бій. Пшонка виїхав, все майно їхнє безперешкодно, казали, що навіть літаки з золотом вилітали, і якби прикордонна служба, це не особисто до вас претензія, це до всієї, да, ви представляєте службу.
Ні, я це розумію, я ж представляю службу, значить, це до мене, да.
Дивіться, так, от люди виїжджали всі фактично, Колобов, Клименко, Захарченко, всі втекли, ні одного не затримали.
Хачериди в Одессе только что уехал.
Скажіть, да, начальник міліції всього Одеської виїхав безперешкодно в Придністровську республіку.
Не виїхав він в
Як так?
К брату своему.
Придністровськ.
Ну, не
Не виїхав, я вам офіційно заявляю, він виїхав в Румунію через Молдову.
Кордон перетнув.
Він перетнув кордон офіційно, законно. Я вам можу дати любе пояснення.
Законно?
Законно.
После того, как 2 числа
дайте відповідь.
Я на сьогоднішній день вас дуже уважно вислухаю. Давайте домовимося так. Я вам обіцяю, що на протязі сьогоднішнього дня ми підготуємо і скажете, кому ми передамо всі відповіді.
До которого часа?
Добре, тоді скажіть, як ці всі люди змогли перетнути кордон?
Ну, до кінця дня я ж прошу.
Можна одне питання? Як ці всі люди змогли?
Ну як перетнули?
особенно
Якщо в нього для цього є відповідні документи, якщо він не поставлений на контроль відповідними службами, о, відповідно він має право, як і будь-який громадянин, перетинати кордон.
у Януковича,
Так і вони перетнули. Доходчиво я сказав.
непосредственно Янукович, Пшонка,
На контроль служби ставлять різні.
Хачериди был под домашним арестом. Какой контроль?
Хто був?
Хачериди.
Хачериди. Добкин тоже был под домашним арестом, когда Тереконов.
Хачеріді не знаю.
Он выехал в Румынию, находясь под домашним арестом. У нас люди с кредитами не могут выехать за границу.
У мене нема таких даних, що сотні диверсантів перетинають кордон. Ну немає.
Еще раз, ответьте на вопрос конкретно.
Да.
Янукович и Пшонка пересекли кордон Украины.
Тогда, когда господин Литвин был так же, как и сейчас, головой службы прикордонной.
А вот вы понимаете, о чем мы говорим?
Вы понимаете, о чем идет речь?
Я розумію.
Этого достаточно для того, чтобы человек подал в отставку?
Давайте скажемо так. Я вам дам відповідь по кожній особі, як вони перетнули і чому це сталося.
Я вам скажу, смотрите, вот у нас есть оперативник, преследует машину с похитителями денег.
Відповідь должна быть одна. Это отставка Литвина.
И ему, вот он, они пересели в другую
Ну, це ваша думка.
Это не только моя думка, это
машину, и у него нет разрешения
Я
общее мнение людей.
преследовать ту машину.
На сегодняшний...
зрозумів, я ж кажу.
Точно до вас.
Юрійович, розкажіть, будь ласка,
До речі, другий день на службі.
по ситуації вночі в Луганську.
Запишите, пожалуйста. Или визитка есть у вас?
Да, зараз,
Скажіть,
Есть визитка.
хвилинку.
що там відбувалося на кордоні, чи є поранені і вбиті по ситуації сьогодні вночі в Луганську?
Нема візитики, немає. На сьогоднішній день, от про цей бій, про який я вам доводив і доповідав, знаходиться в нас поранених 6 чоловік. Із них, до речі, і серед них один генерал, який виконує там завдання. І був цей момент.
Ну это герои, они молодцы.
Герої
Это
Молодцы
молодці.
герои.
ребята, да.
І в
Но почему
Ребята молодцы.
нас всі такі герої і молодці.
мы так поздно включаемся?
А якщо є якісь нюанси, повірте мені, ми реагуємо на це, проводяться
Как
Мы
службові
вас набрать,
вам назвали
розслідування.
простите, пожалуйста?
такое количество нюансов,
У мене ще
Скажіть, будь ласка,
что еще раз.
О, почався з того, що було не пропущено, з боєм не пропущено 3 КАМАЗа зі зброєю.
Дружина прикордонника, сама служила і сама працює.
Вони вернулись назад в Росію.
Мобильного нет.
І це факт. І після цього, це не вперше, і після цього почався бій, який практично був до ранку.
Но у меня, я могу показать и все министры, президента телефон. Они не стесняются давать, понимаете?
І нам вдалося відбити цей напад і нанести...
скажіть, будь ласка, чому це тільки зараз сталося?
А?
Чому це тільки зараз сталося? Скільки КАМАЗів проїхало?
Чому тільки зараз? Давайте знову ну ви ж не знаєте, я не знаю. Я вам підготую, це не поодинокі приклади.
Ми бачимо, скільки зброї в руках у сепаратистів. І ця зброя не з України
8 травня в Донецьк був завезено
Нет
вони взяли.
два грузовики
Украины, она
Повірте нас,
зброї
пересекла
теж це...
У мене ще питання до вас з приводу того, як відпустили
Слов'янська.
А еще...
Болотова. Ви заявили, що його відпустили, щоб запобігти людським жертвам.
Сережа,
Тобто прес-служба давала пояснення, да.
Правильно? Да, вона давала таке пояснення, але, по-перше, з бойової тактики, як нас проінструктував один з генералів, якщо на прикордонному пункті знаходиться 80 пограничників, як це було, коли відпустили Болотова, то нападати має мінімум 240, щоб вони взагалі якісь шанси мали.
Ну, цей генерал ще мислить старою формацією, так як і я інколи.
Нападало 150, за вашими ж словами.
Ми зараз перебудовуємо своє мишлення, як це на російській мові. Тому що багато чого зараз потрібно міняти, в тому числі в тактики застосування, повірте мені.
Питання особисто до вас.
Я вам дякую всім, сказав, відповідь завтра. Відповідь завтра буде дана.
отставки.
Ви пузяри поод'їдали, ніхіра тут не робите, тільки ото сидите і штани просижуєте.
Хлопці, не можна так говорити. Хлопці, не можна так, не можна.
Ну як не можна? Оце прикордонники, подивіться на нього.
Ми ж такі ж люди. Дайте нам один на палатку.
Дівчині, дівчині дайте. Да я будете в інтернеті везде буду.
Почитайте в інтернеті.
Так, ми маємо інтернет, ви маєте інтернет, зафаршировані там. Так, де дочі?
Очень много людей среди пограничников нормальных, порядочных, которые болеют за Украину и хотят делать все, чтобы Украина была единой и независимой страной. Но когда у них нет команды, когда у них ничего нет, как у нас по Крыму было, нет команды. Ну нет команды и нет команды. Я понимаю, что можно переворачивать все на Турчинова, там, на кого угодно. Но у тебя есть долг, ты стоишь на границе, когда ты стоишь на границе, ты вышел на заставу, у тебя есть только ты и присяга, больше никого нет, нет команды другой больше. Если ты видишь контрабандистов или ты видишь нарушителей границы, ты должен действовать по присяге.